Російські війська почали частіше атакувати об'єкти енергетичної інфраструктури Чернігівщини наприкінці вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. З першого жовтня після повторних ударів в області, зокрема і в Чернігові, запровадили погодинні відключення електроенергії, які діють і нині. Заступник технічного директора Чернігівобленерго Сергій Переверза каже, цьогоріч ситуація в енергетиці складніша, ніж у попередні роки.
В двадцять другому — двадцять третьому роках відбувалися пошкодження об'єктів оператора системи передачі, тобто магістральних мереж, які передавали від об'єктів генерації вже до розподільних мереж і розподільними до споживачів, то зараз до, до даних пошкоджень додалися ще пошкодження розподільних мереж, розподільних підстанцій, що і впливає от на такий, скажімо, ну, негативно впливає на розподіл електроенергії нашим споживачам.
За словами радника начальника обласної військової адміністрації Андрія Подорвана, бувають випадки, коли росіяни атакують один об'єкт критичної інфраструктури десятками дронів.
Приміром, у листопаді був один із днів, коли зафіксовано було в небі над Чернігівщиною майже триста ворожих ударних дронів. Згадаємо, ще два роки тому для всієї України сімдесят п'ять, і це вже був рекорд. І навіть якщо там із десяти дронів дев'ять збито, а один попадає в об'єкт критичної інфраструктури або енергооб'єкт, це вже пошкодження.
Радник начальника ОВА зазначає, з серпня цього року фіксували атаки не лише на енергетичні об'єкти, а й на котельні.
Працюємо з донорами щодо забезпечення громад області модульними котельнями, які б забезпечували теплом і критичну інфраструктуру, але це на випадок блекаутів.
За словами Сергія Переверзи, раніше російські війська атакували підстанції переважно на прикордоні, ніж по всій території області. Також, за його словами, зросла загроза атак на енергетиків під час виконання робіт.
Коли є загроза цих обстрілів, ми ж, ну, бригада, яка знаходиться на місці, бачить, що він, безпілотник, може кружляти там по декілька кіл навколо об'єкту, і, відповідно, роботи вони, поки не, не бачать вони безпеки в, в цих заходах, вони роботи не розпочинають. Іноді розпочинають, через п'ять-десять хвилин закінчують, покидають територію підстанції, і так може відбуватися по декілька разів.
Олександр Чуйко та Артур Оболенський – енергетики, яких російський ударний дрон атакував десятого жовтня поблизу села Жадове Семенівської громади. Тоді чоловіки працювали у Бахманському РЕМ і поверталися з аварійно-відновлювальних робіт.
Це була траса в напрямку населеного пункту Холми. От там нас і застала ця біда. Ми отримали всі контузії, ну, тобто акубаротравми, численні осколкові поранення, ну і там супутні деякі також то Струс головного мозку і там потемніння стекловидного тіла правого ока.
Також внаслідок цієї атаки сорокасемирічний Анатолій Савченко, водій-кранівник, загинув на місці. Поранень зазнав і сорокашестирічний водій із Бахмача Руслан Дейнега. Вранці одинадцятого жовтня він помер у лікарні.
Ми не очікували, що може таке взагалі трапитися, що просто на дорозі і дронами цього не чули. Це не, не шахед, там якийсь чи гербера, де внутрі, двигун внутрішнього згорання. Шуму ніякого не було абсолютно. Ну, просто як грім серед ясного неба.
Олександр Чуйко каже, людям складно уявити, яких зусиль потребує відновлення електромереж після російських атак. Наразі на Чернігівщині діють графіки відключень електроенергії для шести черг споживачів.
Формуються вони відповідно до доведених обмежень, які ми маємо застосувати. Відповідно до цих доведених обмежень ми вже розподіляємо їх між групами, формуємо ці наші графіки відключення. Якщо взяти більш широкий період, от місяць, то аналізуючи дані графіки, різниця між групами по часу знеструмлень не перевищує п'ять годин.
Чернігівці кажуть, цьогоріч ситуація з електроенергією складніша.
Ну, нічого не зробиш, треба терпіти. Будемо терпіти.
Весь час вимикають. Складно, але я думаю, що ми людина до всього звикає. Я думаю, що ми просто звикли.
Вимикають і дуже часто. Прошлого року, звісно, було лучше, ніж зараз. Ну що, ми тримаємось.
Щодо захисту критичної інфраструктури, за словами радника начальника ОВА Андрія Подорвана, у регіоні є об'єкти з якісним захистом, на які летіли десятки дронів, однак вони не змогли завдати уражень. Водночас із міркувань безпеки деталі цього захисту не розголошують.
Звісно, не все ідеально, тому що все захистити неможливо, зробити якийсь там бетонний саркофаг, який б накрив повністю об'єкт, ну це практично неможливо. Але е, не можна сказати, що об'єкти лиш, полишені без захисту.
Найскладніша ситуація з електропостачанням нині на прикордонні, додає Андрій Подорван. Каже, після двох блекаутів у жовтні відпрацювали чіткий механізм дій під час відсутності електроенергії.
Нам ці речі допомогли відпрацювати взаємодії між службами: водоканал, переведення ем, інфраструктури критичної на генератори, скільки пального треба, як служби взаємодіють, як інформувати людей, це теж дуже важливо, щоб люди розуміли, що ми робимо, як працювати з мобільним зв'язком, але зразу ж найкритичніша проблема, яка вилізла у жовтні, і саме бачили, що це мобільний зв'язок.
двадцять першого жовтня у Чернігові було повністю припинене електропостачання. Напередодні російські війська завдали ударів по енергетичній інфраструктурі Чернігівщини. Через безперервні атаки російських дронів аварійні бригади енергетиків не мали змоги одразу розпочати відновлювальні роботи.
Під час знеструмлення тепло та воду в місті подавали завдяки альтернативним джерелам живлення. Працівники Чернігівводоканалу організували підвезення води до низки мікрорайонів міста. Також у місті працювали водопровідні колонки, з яких можна було набрати воду. Тимчасово не курсували тролейбуси, фіксували перебої з мобільним зв'язком. Водночас начальник Чернігівської міської військової адміністрації зазначає, що блекауту в місті не було.
Не було в Чернігові блекауту. Не було. Були аварійні відключення електроживлення по окремим районам. За цей час, про який ви кажете, жодна людина не поскаржилась до е, медичних закладів на те, що у неї якесь, він втрачає свідомість від того, що нема води. Жодна людина не отримала травму від того, що не було світла. Тому казати про блекаут і що страшне, що відбулося, про це казати не треба і не треба навіювати наративи. У нас ситуація контрольована.
За словами Дмитра Брижинського, місто виділило п'ятсот мільйонів гривень на військову частину, яка забезпечує протиповітряну оборону Чернігівщини.
Якщо взяти загальну чисельність шахедів, які були запущені в грудні цього року по території, по території України, третина прийшлась на нашу область. Третина. двадцять п'ять відсотків цих шахедів вона вийшла за межі області, пішла на інші об'єкти. сорок відсотків цих шахедів, які зайшли на нашу територію, були збиті силами протиповітряної оборони. Решта або, на жаль, влучили в об'єкти, або були локаційно втрачені.
За словами начальника М В А, місто готове до можливих блекаутів.
По будинках ще в двадцять другому році міська рада закупила сімсот генераторів, передала мешканцям цих будинків, старшим будинків, які повинні у разі повного блекауту запустити ці генератори. Об'єкти критичної інфраструктури всі також забезпечені генератором і зможуть працювати в режимі повного блекауту. І паливо на це є. Вода у нас забезпечує водоканал насосними станціями, всі насосні станції також забезпечені генераторами.
Сніжана Мазур, Олександр Тірок, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.